Не треба, то таке не буду на свині, ти що? Так, ну що, сьогодні ми зібралися з ветеранами нашого турклубу. Е, Я гадаю так, що ви впізнаєте. Це легенди, легенди. Всі знають їх е, Юра Пейчев, Юра Торган, Вадим Луца, легендарні туристи наші, які починали ще з дві тисячі десятого року, так? Чи одинадцятого року? Коли ми перший раз ходили?
Одинадцятий.
Я в одинадцятому був.
Одинадцятий.
Юрко був в одинадцятому, то був Крим.
Весна.
Крим.
Крим був, так. І з вами ми коли теж Крим перший раз ходили, так?
На, на, на збори, на збори їздили в Карпати
Долина привидів.
А, Карпати зимові, так, канікули були, так,
з футболістами.
А, це, це було трішки раніше.
зимові канікули були.
Так, значить дві тисячі десятий рік.
Це був дві тисячі десятий рік був, так. Ну, тобто, вже досвідчені туристи, і ось сьогодні ми хотіли поділитися з вами м- такими порадами, корисними порадами по упакуванню рюкзака.
О.
Е, з чого починаємо? З чого ми починаємо? Я, наприклад, починаю з...
О.
Е, роблю такий список собі речей, що треба, а потім вже від нього відштовхуюсь.
Угу.
Я і рюкзак, я туди пишу, і спальний мішок, і усі-усі речі, тобто весь список є.
А який рюкзак потрібно брати з собою?
І е, дуже зручно ще писати поряд е, вагу.
Угу.
Приблизно хоча б вагу. І ти,
Ну, мабуть, краще, якщо ти, якщо ти розумієш, який тобі потрібен об'єм. Рюкзаки у нас йдуть по об'єму, вірно? Якщо це дівчина або чоловік, певне, що дівчина бере не так багато речей, або в поході чоловіки беруть тяжкі речі собі в рюкзаки, а дівчата не так заповнюють рюкзак по об'єму. То, то дівчатам можна брати поменше об'єм рюкзаків.
ну, у наших походах, вони ж такі нескладні наші походи. І у нас дівчата, тобто вага рюкзака у дівчат, вона дуже рідко перевищує двадцять, навіть п'ятнадцять кілограм дуже рідко. Це у хлопців воно буває такі важкі рюкзаки.
А що думає Юрко на цю тему, на цю думку, да?
Юра, а з чого ти починаєш пакування? От, підготовку до походу?
Ну, я, я, пам'ят, я просто пам'ятаю, як, як Юра купував свій перший рюкзак.
Так, е, до речі, у мене десь є той рюкзак.
Перший рюкзак Юри.
А, ось, ні, це, це мій перший рюкзак.
Я його шукав.
Дивіться, він, це вже такий музейний експонат, він пройшов більш ніж сто походів, так.
Крим і Рим.
Ну, дуже якісно він мені відслужив. Тут дуже, дуже зручний рюкзак, тому що є у нього анатомічна спинка, є у нього пояс такий, ну вже трохи він втомився, але що ж.
А вентиляційні канали також є, щоб спина не так потіла?
Трошки, трошки пахне, пахне трошки, аромат трошки такий від нього.
Так, так. Бачите, і бокові, бокові кармани є, так, у
Аромат диму у нього ще є. З кримського.
Димком, димком трошки попахує.
нього є.
Ну, Ну, це класно.
І дуже, дуже зручно це, коли у рюкзака є е, отакий
Це нормально. Знизу, да.
Відсік.
Знизу
відсік нижній. Так.
Звідси можна затовкати сюди шльопанці.
Ну, за, за, зазвичай сюди кладуть якусь е, смінну пару так,
Взуття.
Взуття.
взуття або якийсь,
чоботів, так, або ж, е,
Ну, я, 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 я туди спальний мішок кладу і ще залишається місце.
е, якийсь одяг.
Зараз у мене більший рюкзак, то це дев'яносто плюс десять, а зараз у мене сто плюс двадцять, тобто на сто двадцять літрів.
ну, це дев'яносто літрів рюкзак десь так.
Тому що зараз я ходжу вже із, з сином, ходжу, і з донькою, і мені м- дуже часто так я мушу брати не тільки свої речі, а, наприклад, і спальний мішок дитини своєї. Тому е, воно дуже зручно мати такий великий за об'ємом рюкзак. І,
Тож, якщо ми підходимо до е, питання вибору рюкзака, то треба брати який рюкзак? Як, як ми можемо двома словами.
Ну, для, для чоловіків вісімдесят плюс.
ну, то так, є навіть
З анатомічною спинкою.
вісімдесят плюс.
так, обов'язково спинка.
Від вісімдесяти.
Ну і дівчатам, напевно, що від шістдесяти, так.
Ну, як мінімум, да.
Може навіть сімдесят, сімдесят, сімдесят п'ять.
Як мінімум сімдесят. Побільше. Чим, чим більше, тим краще.
Я згоден з думкою Юрія. Е, Він, як опитний турист, він знає розміри
Чим більше, тим краще.
Так, так, у, у Юри досвід великий є.
рюкзаків вісімдесят. Дуже великий.
Е, до речі, Юрин рюкзак я так і не знайшов. Зараз я десь тут має бути. Юра, а, пам'ятаєш ось, ось цей рюкзак? Чи це не твій був?
Ба!
Ні, да.
О, це Юрин рюкзак, бачите, на всі вісімдесят літрів. Тут у мене е, музейні експонати. Може, є рюкзак, з яким Вадік ходив, так?
Перший мій рюкзак ще був е, радянського часу рюкзак.
А може ні.
Він ще з, з рамкою був.
Жовтий?
Ні, з рамкою.
А, то такі ще були, так, так, так. То після колобків. Спочатку були такі колобки безформені, а потім вже...
А, так, у мене було.
А, а потім була рамка для фіксації спини, так?
Сюди можна носки на, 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 наштовхати.
Так, так.
Сюди можна на, носки наштовхати, щоб вони сушилися.
Так, це такий лайфхак від Юрія. <laughs> Ну, до речі, бачите, ось цей рюкзак, він, він, так, він складається, тобто у нього спинки нема, так, щоб вона трималася.
І, і чи труси, стрінги, стрінги.
І якщо ви...
А була.
Ні, нема. Ну, а, ні, ні, тут є, так, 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 я потім ставлю, та вона буде.
Ну, були, були, були. Вони були, да.
А, до речі, у кого ось така ситуація з таким рюкзаком, є теж такий дуже прикольний лайфхак, то треба е, внутрі класти е, каремат, скручувати його так трубочкою та й туди класти.
Да.
І воно буде так тримати, м, якусь форму буде тримати, так.
І тоді форма буде зручно.
Так, ну добре, давайте вже то ми так щось балакаємо, балакаємо, переходимо до діла. Е, що ж класти у рюкзак, так? Ми підготували, тобто, от я список підготував, Юра рюкзак підготував, Вадим придбав собі рюкзак, так?
Є рюкзак? Так, є рюкзак. Так.
Юра взяв свій старий рюкзак, там, де носки можна сушити. І е, готуємось е, далі.
До походу.
Далі, що у нас?
Так.
Які ще поради?
Комплектація рюкзака. Як?
Ну, ось ми почали з того.
Ну, які речі краще взяти, ну, самі, самі необхідні речі. Ти ж не можеш взяти з собою, з собою все.
Ні, ми це вже розібрали і.
Ні, ну дивіться, по речам, може, то я то окремо, може, ми зробимо якийсь випуск.
По речам я ж кажу, кожному окремо, окремо так.
Зараз е, от зосередимось на пакуванні.
Базова, базова комплектація рюкзака, як його правильно упакувати.
Так. Як ось ці всі речі, які у нас по списку,
Ну,
Ну, дивіться.
ну доцільно, доцільно в самий низ рюкзаку поміщати речі, які ти не будеш використовувати протягом дня, наприклад.
укомплектувати у такий зручний рюкзак.
Ні-ні-ні. Е, тут дивись, тут я трошки не, не згоден з тобою, тому що е, вже доведено і на практиці, і на своєму досвіді також, що найважчі речі е, краще класти у середню частину рюкзака і то, що найважче, до е, анатомічної спинки, тобто до спинки, щоб воно біля спини було. І коли от, е, центр е, ваги рюкзака і твій центр е, ваги, та, то ну, тобі легше йти, йти.
Mm. То краще роз, роз, розподілення.
Ти фіксуєш рюкзак у себе на поясі, так? І е, його центр ваги, і твій центр ваги, вони десь е, поряд, і тобі легше. Коли центр ваги рюкзака знизу, е, у тебе перегружаються ноги, ти, ти дуже швидко втомлюєшся. Коли тяжкі речі, наприклад, е,
Ну чому не можна їх зверху покласти? Ну.
а тому що буде болтатися отак от рюкзак, будеш йти отак от.
Якщо ти будеш йти по якійсь е, е, стежці, по якійсь стежці,
А якщо по скелях, так, скельна місцевість буде і, не дай Боже, десь там вітер.
Скелі занесе кудись там.
перехилився і упав.
Так, це дуже небезпечно. Тому важкі речі я раджу всім класти всередину рюкзака, ближче до спинки. Тобто самий низ ми вже визначилися, так, ми кладемо, це може бути смінне взуття і це спальні мішки, так?
Ну, це таке. Наприклад, те, що я клав вниз рюкзаку, якщо ми там вже прийшли в табір, розбили табір, то я клав в самий низ, у мене були окремо речі, які я одягав, коли готувався до сну вже.
Угу.
То там сміна, там чиста футболка, там чисті шкарпетки, наприклад. Те, що ти не використовуєш протягом дня, ну, якщо ти вже е, лягаєш спати, то це дуже потрібні речі, ну, як на мене. Після тяжкого дня, коли ти там спотів е, і, і, і тому подібне.
О. До речі, всі речі, ось такі речі, що для сну, так, і взагалі всі речі. От, наприклад, я завжди пакую по різних, або це гермомішки, або це пакети можуть бути.
Ну, я, я, я використовував звичайний пакет.
Звичайні пакети, так, щоб
О, а на початку я вам кажу, дивіться. Берете рюкзак, берете чорний такий великий пакет. Е, в рюкзак ми кладемо цей пакет, щоб... Для чого? Для чого? Для того, щоб наші, е, наш одяг не промок в нашому цікавому поході.
В, в випадку чого?
Да, в випадку дощу, як кажуть.
у випадку дощу. Були такі походи, ось, що дощ йшов весь похід. Ось, до речі, в двадцять другому році ми ходили, і усі чотири дні був дощ. Лише останній день, там десь п'ятнадцять хвилин, то що доща не було, і трошки так провіднілося, і сонечко ми побачили. А так, і всі речі, у всіх, хто не підготувався як слід, були мокрі.
Були... Да?
Тому бажано мати, завжди мати комплект сух, сухих речей, які ти можеш одягнути ввечері.
Так, ну поки ми чекаємо Юрія, він нас покинув ненадовго.
Так.
Дивіться, у верхню частину рюкзака, як правило, ну, я кладу ті речі, які мені, ну, будуть потрібні, може, найближчу, най...
Першочергово. Першочергово.
Ні, ті, що першочергово я кладу у верхній клапан.
Mm.
Ось, а у верхню частину рюкзака, тобто внутрь, так, то може бути якісь речі на утеплення, тобто фліска, светр якийсь, так, якісь штани теплі. То може бути е, якась їжа, то перекус може бути, щось таке, щоб швидко достати його. То може, то обов'язково має бути ліхтарик і аптечка, і засоби гігієни.
Аптечка.
Вони всі отак от зверху в мене.
А, а от аптечка в, пла- в плані е, організації самої аптечки, там теж, певне, якісь нюанси є.
В аптечку треба покласти ліки і покласти записочку, в якій ви напишете, які ліки від чого.
А навіщо?
Це, до речі, дуже корисна
А навіщо так,
Дуже
порада.
а навіщо так робити, якщо ти знаєш?
корисно це буде, бо в якійсь екстремальній ситуації ви подивитесь, не будете думати і візьмете правильні ліки, і не переплутаєте.
Або, наприклад, якщо до тебе потрапив рюкзак іншої людини, е, і ти не комплектував е, сам цю аптечку, але ти достанеш список і будеш розуміти, для чого той чи інший препарат.
Що від чого, так. Це дуже така корисна порада, так.
Бо користуватися аптечкою може і інша людина, не лише медик або керівник походу. Тобто різні ситуації бувають. Тобто основну внутрішню частину рюкзака, тобто ми вже спакували, так?
Розглянули, так.
Далі, далі йдемо, бо у рюкзака у нас ще є, дивіться, у нас є не тільки, тобто внутрішня частина, яку ми наповнюємо. Окрім цього, у нас є е, верхній клапан рюкзака. До речі, що сюди можна покласти?
Я вважаю, що у верхній, ось цей, як ви там називаєте, клапан, да, ми туди кладемо речі, які зачастую використовуємо
Клапан, верхній клапан.
Навіть як найчастіше.
протягом, да, протягом дня.
Угу.
Це може бути якісь серветки, можуть бути якийсь одяг, там шапка або кепка, або окуляри.
Так.
Дівчата кладуть туди цей
Люстерко.
Дзеркальце кладуть.
дзеркало,
Люстерко, да.
Дождьовик, дождьовик.
люстерко, <laughs> дзеркало,
Дощовик кладуть, так?
Дощовик, дощовик, да.
дощовик або якась е, щось.
Крем від сонця кладуть, ще знаю, як коли влітку ходять, наприклад.
Так, крем від сонця.
Так, так, з верхньою частиною розібралися, дивіться.
Юра, а ви що кладете туди?
А Юра, а що от, Юра, у, у, у ці сітки можна покласти, а?
Я, я думаю.
Бокові сіточки.
Ну, пляшку, да.
Пляшку з водою.
Пляшку можна, так.
М, Що ще? Шльопки, шльопки, да.
Да.
Так.
Е, ну, я
Трекові пальці, палки.
Трек, трекінгові палки можна класти, так. Але ж зауважу, що все, що ви поклали ось ці сітки,
Треба все, да, так, так. Обов'язково треба прикріпити. Або
Гарно зафіксувати.
зафіксувати.
зафіксувати. Був такий випадок, коли ти не дорахувався одного тапка.
О, а був такий випадок, коли от зараз він здогадається, про кого я кажу, і не буду <laughs> називати, коли загубив так намет.
Коли намет, ага.
І не один раз, це було двічі.
Ось так.
Один раз намет загубив наш турист, а другий раз той самий турист загубив е, дуги від палатки, від намету.
О, це
Тобто
А що,
дуже, дуже.
дуги від намету.
він їх вставляв в ці сітки разом?
Ні, а потім ми йшли, верталися по маршруту і шукали ці дуги від намету.
Так, він. Ні, він сюди, да, вставляв
було дуже
А, він
сітки?
весело.
сюди поставив, так, і він не зафіксував.
І не закріпив.
Він тут є, бачите, лямки, де можна зафіксувати.
Ременями не зафіксувати.
Він не зафіксував, і е, десь ми спускалися, то Карпатами ми гуляли, і воно десь так перехилилося і випало, і, і все. І коли ми приходимо вже до, до табору ставити намет, <laughs> кажемо, давай, давай дуги. А де дуги? Дуг нема. Ну все, верталися вже, шукали дуги. Ну, знайшли. А ось випадок був, коли з наметом, що загубили намет, то намет не знайшли і довелося купувати новий, новий намет.
І таке буває.
Таке.
Тому гарна фіксація Першочергово.
Обов'язково, обов'язково. Е, які ще корисні поради можемо дати нашим слухачам?
Тільки що розглянули комплектацію рюкзака, як це краще робити, але перед початком комплектування, мабуть, краще всі лямки розслабити і тільки після цього починати комплектацію рюкзаку.
Так. Так. До речі, дуже корисна порада, так, тому що
А в кінці всі лямки треба
Вже по факту підтягнути.
підтягнути обов'язково.
підтягнути, да.
Так, і ще радив би усім от до походу, не в поході це робити, а ось до походу вдома, коли ви вже спакували рюкзак, і раджу це робити, зробити декілька разів. От е, тим людям, хто йде перший раз, наприклад, або мало досвіду, так, е, вдома, у спокійній такій обстановці, скласти рюкзак, розкласти, ще раз скласти рюкзак, щоб ви знали, що куди класти. Тому що в поході бувають такі, знаєте, екстремальні умови погодні, десь дощ, десь вітер, так, так, що треба швидко збирати, і бувають, що гублять речі свої туристи, дуже часто таке бувало у нас.
Треба без, якнаймога швидше зібратися і піти.
Тому е, після того, як ви вдома потренувалися складати, розкладати рюкзак, він вже коли спакований стоїть, я раджу його одягти і настроїти усі лямки, пояс, тобто все-все на, настроїти під себе. У вас вдома є допомога, так, родичі чи друзі можуть вам допомогти, там десь підтягнути то, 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 щоб вам було зручно. Тому що в поході це робити вже, коли ви, наприклад, ідете, і воно десь натирає вам десь або незручно перехиляється в одну іншу сторону, то е, задоволення від такого походу не дуже багато.
Незручно, так, так, так.
Ось Юрій приєднується знову.
Важливо в поході використовувати
Захистити рюкзак свій від дощу. А щоб це було якісно і зручно це робити, бажано використовувати накидку, як вона там називається? Називається
Дощовик?
пончо.
А, пончо?
пончо? О, пончо.
Ну, пончо це ще зручніше.
Вот. І, е, у Юри був такий приклад, коли він замість дощовика використовував пончо. І, і як тобі?
Що зручно було?
Да, я купив червоний пончо <laughs> і, і ніяк його не мог використати. Дивився, як Денис ходить з пончо.
У мене був пончо, зелений був.
І, да, зелений. І купив собі, і купив собі червоний пончо.
Пончо — це такий дощовик, який прикриває... Так.
І так з ним і не, ні, з ним ходив в поход, його не використав, а потім його продав.
Ну, дорожче продав, ніж купив.
Ні, за такі ж гроші.
Ні? За ті ж гроші.
За такі ж гроші.
А я пам'ятаю кому.
А що, що пончо робить?
А я використовував.
Як він відрізняється від е, звичайного
Діані?
Да,
дощовика?
Я продавав.
Діана, да.
Я продавав.
Хлопці, я...
Дивись, а перевага пончо від дощовика є, є свої переваги.
Чим відрізняється пончо?
Тому що ти його накидаєш не тільки на себе, а й на рюкзак накидаєш. І е, бували ось, я згадував похід, коли чотири дні йшов дощ, так? І раніше були такі походи в Крим, наприклад, коли ми ходили і три дні йшов дощ, це було там
Без нього ніяк.
Ну, це, е, це...
липень. Ти накидаєш, і, наприклад, дивіться, якщо у тебе дощовик окремо на тобі, і накидка або дощовик спеціальний є для рюкзаків, так? Е, рюкзак сухий, а вода все одно дощ потрапляє між
Угу.
Він, він вологий.
спинкою, так, і у тебе вся спина, вона мокра, як не крути. А якщо у тебе пончо, то воно все залишається сухим, воно дуже зручно.
Я хочу, я хочу сказати, що е, для наших е, телеглядачів, що дощ, дощ, це е, звичайне так, таке явище, але воно трапляється дуже рідко, дуже рідко. І щоб ніхто не лякався того, що в поході буде дощ, скажу вам, що відсотків дев'яносто дощу немає в наших походах.
Ні, ну то
Так що
Ну, якщо ти, якщо ми говоримо про
треба бути готовим все одно.
треба бути, да, треба бути готовим, але е, кажу, що дощ не зіпсує е, наші подорожі і наш поход.
От ми ходили якраз влітку, пам'ятаєш, і по прогнозу гідрометцентр давав, що щодня буде дощ.
Ось. Да, дуже-дуже.
Ми на Говерлу ходили, і дощу зовсім не було.
Так, так. Зовсім не було. Нам пощастило і...
Зовсім не було дощу. Всі чотири дні ми пройшли шикарно, то було класна така, ну як класна погода, як для гірської місцевості, для Говерли погода була чудова, я вважаю, так? Так, а знаєте, що ми, яку пораду не дали стосовно посуду похідного, бо е, я зустрічаю дуже багато таких початківців, туристів, які беруть, знаєте, такі фарфорові або керамічні кружки, або такий посуд зі скла.
Який керамічний, фарфоровий,
Він для походів категорично не підходить. Він важкий, він ламкий, він може розбитися десь може, так? Тому, наприклад, я використовую або це металеве щось, так, або це з пластик такий,
металевий, металевий, пластику, пищевий пластик.
ні, ну, широкий шар пластику, тобто такий плотний має бути.
Ага.
Ні, посуд у мене спеціалізований, Expedition.
Спеціалізований?
Зараз я покажу.
туристичний.
Туристичний.
А, це все, де все по двадцять? А, все по п'ять. Там можна купити посуд, та тарілку можна купити за двадцять гривень, а ради...
Раніше у мене була ось така от кружка, бачите?
Ось.
Це раніше була. Зараз у мене термокружка, я її прикріплю, покажу.
Якщо по факту потрібна металева миска невелика, Е, бажано ложка-вилка, зазвичай це туристична ложка-вилка, а два в одному.
Так. Ну, два в одному, да.
Дуже, дуже практично, кому як подобається.
Окрему вилку я б не радив брати.
Ні, ложка-вилка туристична, цього достатньо.
І ніж. Складний ніж ще.
Складний ніж також. І кружка металева, яку, в якій можна підігріти і на кострі щось, допустим, якщо хочеш там чаю гарячий або ще щось.
Так, так.
І все, металева миска, металева кружка, е, ложка-вилка два в одному.
До речі, хто бере з собою в походи, і дуже часто ми буває, що беремо пальник і ем, газ, то його теж я б радив е, класти всередину рюкзаку. Забув трошки за нього.
Ну так, звичайно.
Так.
Ну, я ще не... раніше ми брали з собою ще сухий спирт. Актуально на сьогоднішній день це чи ні?
А чого ж ні? Начебто все, чи, чи якісь ще поради?
Я, я би порадив би най... одне з найважливіших — це взуття. Взуття, зміни взуття. Перше взуття — це в якому ви ходите, воно повинно бути максимально зручне і максимально, максимально е, міцне.
Бажано трекінгові кросовки.
Друге взуття — це може бути дешеве якесь, але воно для дощу. Коли тільки пішов дощ, ви перевзулися, в такому взутті походили, поки дощ є, потім зняли його,
В капці. В капцях можна йти, так?
капці. І третє взуття — це взуття, яке ви ходите біля палатки, коли ви в таборі.
В таборі.
Ви перевзулися, ви походили в... Ну, це максималь, максимальний комфорт
Щоб, щоб, щоб ноги відпочили.
Ну, це якщо дуже легкий похід, якщо в категорований йти, то важко буде три пари взуття носити, так?
повинен бути. Ну, напевно. Ну, ми всі в легкі ходимо.
Ну, я, я беру дві пари. От я беру е, чоботи, в яких я йду, так? А, або, або кросо, кросівки це можуть бути, так?
Трекінгові.
А друга пара це капці. Це капці. От, звичайні капці такі, що можна і десь в озеро зайти, помитися, або в річку якусь, або ну, намочити їх, щоб.
Звичайно, капці. Двічі в одну річку не підеш.
А якщо дощ?
А якщо дощ, також можна і взути, і, і босоніж йдеш собі в капцях, та й добре.
Ну, це якщо на вулиці літо або, або кінець весни.
А це, ну, якщо, якщо літо, то ми про це і кажемо. А якщо зима, то, то ти і будеш у чоботах йти.
Та не зима, осінь. В Карпатах достатньо, достатньо прохолодно.
Ну, там прохолодно. Прохолодно, тому я там не радив би і перевзуватися, там йти вже у чоботах.
Ну, а
А вже змінне взуття, що є у таборі одягаєш, так і так, щоб були.
в таборі.
Ну, це дуже корисна порада, Юрій, так, так, дуже класна порада. То, змінне взуття. Це...
Ну, ми робили так.
Так.
Не знаю, у мене воно, ну, багато місця не займало.
На дощ.
Ну, місця було, було достатньо.
Взуття на дощ, щоб, щоб воно посохло.
Так.
Ти можеш, ма-, ма-, може статися що завгодно, ти можеш порвати своє взуття, ну, всяке буває.
Так, так.
Краще мати ще одну пару. Потім ти в капцях не, не, не зможеш нормально йти по горам, по, по, через ліс.
О, до речі, згадав, персональна аптечка має бути. Все, що угодно.
Ось, на цьому, на цьому ми, напевно, будемо завершувати. Кожному е, рекомендую з нами сходити в похід і відчути е, цей драйв, цю, цей драйв, цю атмосферу походу і атмосферу нашої е, чудової української природи.
Всю атмосферу походу. Що,
Welcome to Salo.
Welcome to Ukraine.
ну,
Welcome to... Окей.
до чого я люблю повертатися, так це от до вечір, вечір і возле вогнища. Це дуже цікаво. Мені подобається атмосфера біля вогнища.
Так, один за...
Так, бачу.
Ну що це?
Так, ну добре, хлопці, дякую вам, що е, досвідом своїм поділилися.
Невеликим, ну, але досвідом.
Так, ну є досвід, і все ж таки категоровані походи у вас були.
Були.
Були. Категоровані Крим, я пам'ятаю, то, то було серйозні, серйозні, по сто тридцять і більше кілометрів ходили.
Так, я був і Юра був.
До речі, от ззаді на мапа Криму, так, і тут є якраз, дивись, там от є такі світлини з категорованих походів.
До речі, ми з Юрою були.
До речі, Вадим, от ззаді тебе є той похід, коли ми сто тридцять два кілометри пройшли.
Ось це.
Так, так, так.
Саме більший, да?
Ні, найбільший був сто сорок шість, але, але теж у Карпатах був, так.
А другий сто тридцять два. Це ми.
Так, так що. Все, хлопці, дякую.
Дякую.
Прощаємо з нашими глядачами.
Вмикайте нас кожного вечора у четвер. Ми з вами на зв'язку.
Ставте вподобайку, підписуйтесь, щоб
Вподобайку, так, підписуйтесь. З вами був Турклуб Сало і Денис Васильович.
все, закінчуємо.
До нових зустрічей!